Коли йдеться про економічну справедливість, про економічний добробут, то часто ми бачимо питання в тому, що ну, щось нечесно, щось несправедливо розподілено. Комусь дістається багато, комусь дістається набагато менше. І іноді здається, що вирішення цього питання – це якось розподілити інакше. Хтось має великий автомобіль Порше, хтось має п'ятиповерховий будинок, хтось має яхту, хтось має гелікоптер чи літак. І людина, яка живе, можливо, там від зарплати до зарплати, мусить ще й позичати гроші, вона бачить вирішення питання в тому, що а давайте якось інакше розподілимо, є несправедливість. Але тут є ще інший погляд на проблему, інший нюанс. От уявімо собі, що є країна, і от вона виробляє стільки. От вся її економіка, всі товари, роботи, послуги сумарна, яка, які було виготовлено, це от рівень одного яблука. Є інша країна, де така ж по розміру, стільки ж людей живе, але їй вдалося виробити втричі більше. Три яблука. Відповідно, в цих яблуках є все, чим ми користуємося. Телефонний зв'язок, інтернет, комунальні послуги, товари, роботи і таке решта. І е, ми розуміємо, що як би ми не ділили одне яблуко, в середньому на кожного члена суспільства буде приходитися втричі менше, ніж там, де їх є три. Тому можна задати питання таким чином. Є Україна, в нас є так звані олігархи, є, можливо, багаті чиновники, є якісь ще люди, і є достатньо багато людей, які живуть нижче певного рівня. А що буде, якщо ми все ж таки заберемо в одних і спробуємо це якось перерозподілити? Ми мусимо розуміти, що ми все ж таки в тому стані, де є одне яблуко, а не три. Тобто сьогодні наша економіка сумарно виготовляє набагато менше, аніж економіки розвинутих країн. Ми не бачимо українського Мерседесу, ми не бачимо українського чайника, ми не бачимо е, багатьох там українських там фільмів, ми не бачимо українських навчальних закладів, куди приїздять з усього світу, і таке решта, і таке решта. Тобто, відповідно, ми мусимо розуміти, що як це одне яблуко не діли, все одно буде мало. Тобто ми маємо прийти в стан трьох яблук. один і три – це приблизне співвідношення на сьогоднішній рівень того економічного продукту. В економіці він називається В В П, валовий внутрішній продукт, на одну особу, який виготовляється. От три до одного – це співвідношення, наприклад, Польщі, Чехії, Словаччини і України. Приблизно таке співвідношення, тому ми мусимо розуміти, що в нас є два великих питання. Тобто питання номер один – це не як розподілити більш чесно це яблуко. Його мало. Тобто їх треба мати більше. Треба збільшити наш валовий внутрішній продукт, його треба збільшити в кілька разів, і тільки після цього стане ключовим питанням, наскільки чесно, наскільки справедливо воно розподілено. Тому що якщо зараз навіть забрати все, що мають олігархи, все, що мають якісь люди з великими статками, все одно на всіх поділивши, ми отримуємо достатньо бідну країну. І тому питання до цього курсу, питання ключове, яким чином змінити країну економічно для того, щоб той рівень валового внутрішнього продукту, який виробляється, він був достатнім для достатньо заможнього життя всіх людей. Економічні закони. Економічні закони написані в економічних підручниках, книжках, але ключове, що ми маємо розуміти, що на відміну від законів хімії чи фізики, економічні закони мають залежність від того, яким є суспільство, яким є самі люди. Якщо я проводжу той чи інший фізичний експеримент в Швеції, в Україні, в Німеччині, в Сполучених Штатах, в Японії, то він буде давати однакові результати. Тобто це яблуко, яке падало на голову Ньютону, воно буде падати з одною тою швидкістю, незалежно від точки, де я перебуваю. Теж стосується якихось хімічних законів чи хімічних реакцій. А от в економіці все не так. В економіці все залежить від того, яким чином сама людина приймає рішення. І на сьогоднішній день одним з основних трендів в економіці є так звана поведінкова економіка, яка вивчає поведінку людей. В дві тисячі другому році Нобелівським лауреатом з економіки став Деніел Канеман.
І чим це примітно? Тим, що ця людина не була економістом, він був психологом, але він вивчав, яким саме чином люди приймають ті чи інші економічні рішення. Відповідно, від того, яким чином ці рішення приймаються, і залежить кінцева успішність. Отже, Деніель Канеман намагався зрозуміти, яким саме чином люди приймають ті чи інші економічні рішення. Отже, наведемо приклад такого рішення. Припустимо, ви маєте три гривні. От є, у вас є три гривні, і хтось вам має віддати сьогодні ще одну. І цей хтось, він пропонує вам наступну річ. А давай з тобою зіграємо в гру. Я підкину монету, якщо ти вгадаєш, як вона впаде, я тобі дам не одну гривню, а дві. А якщо не вгадаєш, то нічого не дам. Тобто ти залишишся з двома трьома гривнями. Ви можете зіграти в цю гру, а можете відмовитися від неї. Отже, це один варіант. Тобто він вам пропонує, ви можете відмовитися, можете зіграти, але можна програти. І якщо вгадаєте, як впаде ця монета, то отримуєте замість однієї гривні ще дві і матимете п'ять. От, в принципі, така ситуація. Тобто це все залежить від вас. Досить велика частина людей каже, ну, нічого страшного, давайте зіграємо. А, а тепер спробуємо інший приклад. Ви маєте не три гривні, а п'ять, і маєте сьогодні віддати комусь одну. І цей хтось знову вам каже, а давай з тобою зіграємо. Якщо ти вгадаєш, як е, впаде монета, то ти можеш мені нічого не віддавати. Якщо не хочеш грати, то просто дай гривню і піди. Якщо не вгадаєш, то муситимеш віддати замість однієї гривні дві. Ну, от така гра. Відповідно, ситуація наступна. Виграв, маєш п'ять гривень. Відмовився від гри, маєш чотири. І програв, маєш три. Що ми бачимо на дошці? Ми бачимо, насправді, один і той же варіант, тільки сформульований різними словами.
Відмовляєшся – маєш чотири, виграєш – маєш п'ять, програєш – маєш три. Це одна і та ж сама гра, вона по-різному сформульована, але люди виявилися не настільки раціональними, як про них думала економіка. Коли гра формується як виграш, як потенційний виграш, то досить багато людей погоджуються на неї. Коли вона формулюється як програш, що ти от від п'яти можеш щось програти, в першому випадку від трьох вони вже в тебе є, в іншому випадку просто гра переформульована як програш. Виявляється, що набагато менше людей буде грати. Про що це каже? Про те, що можливості людей оцінювати раціональну ситуацію, приймати раціональні економічні рішення, вони дуже сильно переоцінені. Від от таких от нібито простеньких питань Деніел Канеман іде далі, і далі, і далі, і фактично руйнує той фундамент, ту будову економіки як науки, який було побудовано за кількасот років до нього. Тому що наша раціональність є суттєво переоціненою. Якщо так, то для відповіді на те, як нам бути економічно ефективними, нам треба зрозуміти насамперед себе. Тому економіка – це парадоксальна, цікава, несподівана наука. І ми пройдемо з вами шлях до того, щоб зрозуміти всі ті речі, які нас оточують. Кредити, депозити, банківські ставки, малий бізнес, міжнародна торгівля, валютний курс і таке решта. Ми живемо з вами в цьому світі. Ми прокидаємося під звуки будильника, який в нашому телефоні, наприклад, і ми обрали телефон певної марки. Ми виходимо на вулицю і бачимо, що більше машин, знову ж таки, якоїсь іншої марки. Ми йдемо в магазин і приймаємо рішення щодо того, купити це чи це, чи зацікавитися акцією, чи не зацікавитися і таке решта. Ми живемо в економічному світі. Ми бачимо, як хтось не може віддати кредити, які він взяв, як хтось думає, яким чином йому розпорядитися своїми заощадженнями. Ми бачимо, що є пенсії, зарплати, ми бачимо дійсно абсолютно різний рівень добробуту, як в самому суспільстві всередині нього, так і успішність різних країн. І це і є наше ключове дослідження, в ході якого, я думаю, що світ економіки стане набагато-набагато більш прозорішим. А можливо, у вас виникне багато додаткових питань. Але питання – це добре, тому що питання часто є важливішими за відповіді.
Саме завдяки питанням ми і навчаємося. Дякую за увагу.